Всім привіт! У цьому відео ми зараз з вами подивимося, як саме відрізняти числа і цифри. І коли ми можемо число назвати цифрою, коли ми не можемо число назвати цифрою. Так? Ви вже знаєте, що є числа, які складаються з однієї цифри. Так? Наприклад, число один, число два, число три, число чотири, число п'ять, число шість, число сім, число вісім і число дев'ять. Це всі числа, які складаються з однієї цифри. Всі інші числа, які ми маємо, вони складаються з більшої кількості цифр. Наприклад, є число двадцять три. У нього є дві цифри, цифра два і цифра три. У числа чотири, наприклад, тільки одна цифра – чотири. У числа сім тільки одна цифра – сім. Як не переплутати цифру і число? Якщо ми кажемо про те, з яких цифр складаються числа, то тоді ми будемо шукати з вами цифри. Наприклад, оце буде число, яке записано з допомогою цифри три. Оце буде число, яке записано з допомогою цифри два. У всіх інших випадках, якщо ми маємо, наприклад, п'ять, це число. Якщо у нас є завдання, де нам потрібно знайти цифру, от тільки там ми будемо казати, число п'ять записано з допомогою цифри п'ять. Стрілочкою я зараз поки що просто показую, яке саме число я маю на увазі. Вона нічого не означає спеціального. Якщо ми маємо числа, які більші, ніж одну цифру мають, то просто ми тоді будемо розрізняти у кожному окремому випадку. Наприклад, це в нас число, яке записано з допомогою чотирьох цифр. Ось це цифра дев'ять, цифра вісім, цифра чотири і цифра три. Але оце все велике – це число.